Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
Головне на ранок до вашої уваги інформаційний випуск новини. Ввечері Росія атакувала Україну знов-таки масштабно дронами. Внаслідок влучання БПЛ в багатоповерхівку у Запоріжжі постраждала 82-річна жінка. Виникли пожежі. Психологи ДСНС надали допомогу 43 людям, з них четверо дітей. Крім цього, за двома іншими адресами рятувальники загасили пожежу на відкритій території. В Дніпропетровській та Донецькій областях застосовано екстрені відключення світла. Про це повідомляє ДТЕК. В чому причина, поки що невідомо, ми з'ясовуємо. Ну і також графіки аварійних відключень введені на території Сумщини, Полтавщини і Кіровоградщини. Росіяни знову вдарили по Костянтинівці на Донеччині. Убитий 32-річний чоловік. Поранення дістали четверо цивільних. Для атаки на місто ворог застосував установку «Смерч» і артилерію. Днем раніше по Костянтинівці від ударів російських кабів загинули шестеро людей і 10 поранені. Дрон «Камікадзе» влучив в авто на Нікопольщині Дніпропетровської області. Загинув чоловік, дружина поранена, її стан тяжкий. В Херсоні безпілотники поцілили в швидку допомогу, що їхала на виклик, із контузіями і вибуховими травмами. В лікарню забрали фельдшерку і водія. Ну а згодом поранень зазнав і 33-річний містянин. Харківщина. Тут у Золочеві КАБ вибухнув у приватному секторі. Пошкоджено 35 будинків. Літнє подружжя дістало гостру реакцію на стрес. У Борову теж прилетіла керована авіабомба, вибуховою хвилею побиті дві швидкі. Ну і ввечері ворог шахедом атакував передмістя Харкова. Влучання у приватній будівлі підтвердив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Відомо про щонайменше одного пораненого. Сьогодні у Сполучених Штатах Америки Володимир Зеленський зустрінеться із Дональдом Трампом. Переговори розпочнуться о 18-й за Києвом. Очільники держав обговорять закінчення російської війни в Україні і угоду про корисні копалини та рідкісноземельні метали. За даними міністра фінансів США, угода уже підготовлена і очікує на підписання. Відомо, що фінальна версія документу позитивніша для України, ніж попередні, хоча про гарантії безпеки для України в ній згадано побіжно. Сторонам удалося домовитися про компроміс. Тож цей документ фактично декларує наміри розробити та схвалити в майбутньому велику угоду і окреслює її головні положення.
На шляху до Сполучених Штатів Володимир Зеленський зробив зупинку в Ірландії. Прямо в аеропорту він зустрівся з головою уряду Ірландії Міхал Мартін. Заявив, що припинення вогню в російській війні проти України не дасть довгострокових гарантій безпеки. Ірландський прем'єр додав, що його держава наполягатиме на прискоренні вступу України до Євросоюзу, бо вважає, що це надасть Україні певні гарантії безпеки і відкриє економічні можливості. Зеленський подякував ірландцям за підтримку, яку вони надають українським громадянам, що були змушені тікати від війни. А США продовжили на рік санкції проти Росії, введені через війну в Україні. Відповідний документ опублікували у Федеральному реєстрі. Це розпорядження президента Дональда Трампа. Йдеться про санкції, введені ще в 2014 році у відповідь на незаконну анексію Росією Криму. Згодом ці санкції кілька разів розширювали у 2018 і 2022 роках. Дія обмежень продовжена до 6 березня 2026 року. Туреччина готова розмістити свої війська на розмежувальній лінії у разі припинення війни Росії з Україною. Представникам обох країн про це повідомив турецький президент Реджеп Ердоган. При цьому Анкара хоче бути залучена до всіх консультацій і підготовки формування миротворчої місії. Це умова участі в миротворчій місії самій. У переговорах між Анкарою і Москвою це питання не розглядалося як першочергове. Нагадаю, що Росія, яка публічно виступає проти розміщення в Україні військ НАТО, не дала Туреччині конкретної відповіді стосовно цієї ідеї. Ну а на саміті 6 березня лідери країн Євросоюзу наступного тижня, власне, обговорять вибір спеціального представника для участі у можливих переговорах щодо припинення війни в Україні. Про це пише Bloomberg. Видання зазначає, що керівники країн ЄС також планують розглянути питання щодо умов миру і гарантій безпеки, які європейські країни зможуть запропонувати на переговорах. Ну а крім цього, намагатимуться виробити єдину позицію в питаннях оборони стосовно переозброєння континенту тощо. Генштаб підтвердив ураження командного пункту окупантів у Запорізькій області. Повітряні сили завдали удару цього вівторка. Тепер підтвердили високоточний удар по житловій будівлі, яка використовувалася окупантами як командно-спостережний пункт і місце для запуску БПЛА біля населеного пункту Копані Запорізької області. Унаслідок вогневого ураження спроможності російських військ тероризувати українське мирне населення суттєво зменшені, зазначили в Генштабі і нагадали, що ця робота продовжуватиметься. А в Україні зможуть заборонити російську музику на стрімінгових платформах. Вирішити це питання Кабмін доручив Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. Саме цей державний орган має повноваження вести переговори з іноземними компаніями щодо блокування того чи іншого контенту на території України.
І таким чином уряд відреагував на петицію, автор якої закликав обмежити доступ до всіх російськомовних пісень на платформах. Окрім самої заборони, Олександр Леоненко, тобто ініціатор, також просить впровадити законодавчі зміни, які б унеможливили подальше розповсюдження такого контенту на території України. Підписи під петицією зібрали за 3 дні. І вночі 27 лютого 25 року на бойовому виїзді від прямого прольоту FPV дрону загинув пілот безпілотників птахів Мадяра Василь Ратушний, брат Романа Ратушного. Про це йдеться у соціальних мережах і повідомила матір загиблих братів, письменниця Світлана Поваляєва. Під постом йдеться, цитую, «Мій старший син, моє життя». Брат Василя Ратушного, активіст Роман Ратушний, загинув на війні в червні 22-го. Він брав участь у бою з російськими окупантами під Ізюмом Харківської області. Обидва брати були учасниками Революції Гідності. Герої України ніколи не простимо, не забудемо. І співчуття рідним і близьким, друзі. Ну а зараз ми продовжимо, оновлюємо випуск майже за годину в нашому ефірі. Ну, ваша точка опори. Доброго ранку, попросив. Уже перша, яка проголосувала за.
Я за. Так, друзі, ну і ми нагадуємо, що, по-перше, що вже з понеділка, 3 березня, сніданок працює до 10:30, тож <clears throat> будьте з нами. Ну а сьогодні спеціальний ефір, тому що вчора Ігор і Неля в потязі зустрічали вже, їхали на зустріч весні, вчора було включення з потяга, а сьогодні вже наші колеги у Львові, уже не знаю, чи встигли випити філіжаночку кави, чи знайшли десь чи ні.
І хоча б якісь ознаки той самої весни.
Так, чи вже відчувається, окрім кави у Львові, чи аромат весни вже йде?
Так, зараз чекаємо на супутниковий зв'язок і сигнал для того, щоб всі ми побачили з вами наших колег і їхню львівську п'ятничну історію. Колеги, ви з нами? Алло?
Так, о, є. Є.
Ага, доброго ранку.
Так, ми тут, ми тут, ми тут.
Вже все є. Коко.
Доброго ранку, друзі. Ну, ми прокинулися, це вже добре. Ми з фантастичним видом на місто Львів, на оперний театр. Ми бачимо прапор перед собою. Звичайно, смакуємо кавою. Ну, тому що як в місті кави, джазу, прекрасних, красивих людей не спробувати. З цього, власне, починається ранок, мені здається. У всіх абсолютно. Без філіжанки кави ніяк.
Ну, 545 кілометрів від Києва до Львова, ми це прекрасно знаємо. І, ви знаєте, ми не вперше у Львові. Ми пам'ятаємо, як ми тут були вперше. І Львів змінюється дуже швидко, як і вся Україна. Колись це було там 500-тисячне місто, потім 700-тисячне місто.
Угу.
Тепер це вже мільйонник. І Львів змінюється шалено швидко, тому що це прикордонне місто, де є великим хабом і культурним, і бізнесовим, і так далі.
Так.
І ви знаєте, от ми зараз знаходимося Неля вже анонсувала, що це опера, та зараз там світло прокидається, захід країни, та трошки пізніше сонце стане.
Трошки пізніше світає.
А це готель «Панорама». Це легендарний абсолютно готель, де ми зараз живемо і знаходимося ось тут. Колись він був ще за австріяків готелем «Нью-Йорк». Потім він добудовувався, серйозно, навіть прапор висить. Потім він добудовувався поверх за поверхом, і ось ця тераса вже є останньою такою ключовою, він став готелем «Панорама». І, до речі, ось метафора цього готелю – це і є метафора Львова. Він добудовується як шар за шаром, шар за шаром. І це абсолютно унікальна історія, яку ми будемо сьогодні досліджувати.
Ви знаєте, друзі, нам тут закидали в коментарях про те, що а чого ви знову їдете у Львів? Ви вже були у Львові, вже неодноразово. Насправді ми були в величезній кількості міст і не втомлюємося відкривати для себе щось нове. Тому що, правда, як каже Єгор, все змінюється, все добудовується, надбудовується, розширюється. І от, власне, сьогодні ми знову ж таки в чергове приїхали сюди за історіями, за цікавими історіями ветеранів, які, попри все, створюють бізнеси, рухаються вперед, реабілітовуються. Ми приїхали сюди за цікавим досвідом, в тому числі і подивитися на те, як відбувається хвилина мовчання, і яка кількість активістів долучається до того, щоб зробити цю загальнонаціональну хвилину мовчання масовою абсолютно для всіх. Дуже багато чого змінилося у Львові, і ми це хочемо показати. Ну і, звичайно, з людьми поспілкуватися.
Легендарна абсолютно екскурсія буде від легендарної людини, яка є абсолютно символом часу. Ну а з приводу весни, це ж місто весни, так заспівав класик Святослав Вакарчук.
Місто весни, так.
Та, до речі, обіцяв бути, не вийшло, але якось там станеться наступного разу. Гімн же фактично заспівав весни тут. Але от що з погодою, вчора сонце було таке, що мати Божа. От що з весною взагалі в принципі, і чи тут вона починається? Олена Квітка от там, біля опери, так, вона все нам розкаже. Квітка!
І вам також.
Квітка! Де вона є? Зараз вона покажеться в телевізорі. Олен!
Колеги, доброго ранку. Ну, ви знаєте, ми ж, так би мовити, у Львові виповзли на вулицю і відчуваємо погоду на своїй шкірці. І хоч ми приїхали сюди відчувати весну, ви знаєте, ось чомусь зараз буквально за 10 хвилин вона змінилася і почав накрапати дощ. Ну, не знаю, можливо, це перший вже весняний дощик тут у Львові, але поки що, знаєте, так трошечки зимно, в мене навіть трошки змерзли руки. Відчувається, знаєте, зараз плюс відчувається як на 0 градусів тепла, тому хто вже зараз виходить на роботу, місто вже починає прокидатися, Львів вже п'є свою першу філіжанку каву, то зважайте на це і обов'язково беріть з собою парасольку. Але, друзі, попри цей дощ, який тільки починає розганятися, я з неабиякою насолодою все ж таки анонсую, що сьогодні 28 лютого, це останній день зими, і завтра вже весна, весна календарна, і завтра вже не буде так страшно. І ба більше, сьогодні майже по всій території України триматиметься плюсова температура, але все ж таки наостанок, на прощання, сніг сьогодні також випаде. Де він випаде, зараз розповім більш детально.
Традиційно починаємо зі сходу країни. Там сьогодні буде хмарно з проясненнями. В Харкові, в Донецьку та Луганську буде мінус сьогодні від мінус 5 до мінус 3 градусів морозу. І найхолодніше сьогодні буде саме на Луганщині. Якщо говорити про південні області, там буде вище нуля. Це Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя та Крим. Вдень температура коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла. І там сьогодні буде без опадів. Захід країни – це там, де ми сьогодні знаходимося і куди ми приїхали зустрічати весну. І знаєте, сюди приїхав зустрічати цю весну, фактично прилетів і циклон, і саме він сюди, у західній області, принесе таку погоду дощову і навіть зриватиметься сніг з дощем. Цей циклон називається Рейнер. Він буде сьогодні тут панувати тільки один день, 28 лютого, ну і завтра вже буде тепло. Та попри циклон, який принесе дощ зі снігом, на заході країни сьогодні середня температура буде від 3 до 6 градусів тепла. Північ країни найхолодніше буде на Сумщині, там термометри покажуть -1. Ну, Житомир та Чернігів вдень температура повітря прогріється до плюс 4 градусів тепла. Центр країни від 2 до 4 градусів тепла буде там. Це Черкаси, Вінниця, Полтава, Кропивницький та Дніпро. І там сьогодні без опадів. Передаємо привіт столиці. В Києві сьогодні плюс 3, там буде хмарно з проясненнями. Синоптики обіцяють, що буде без опадів. Ну і Львів, я вже заанонсувала, що сьогодні останній день зими, проводжаємо її з невеличким дощем. І попри це у Львові має бути плюс 6 градусів тепла. Традиційно говоримо про рекорди. Сьогодні вони зі Львова. І знаєте, дуже люблю, коли вони такі ще свіженькі. І от найтепліший день в історії у Львові був зафіксований не так давно, зовсім недавно, навіть я б сказала, у 2024 році, 28 лютого, тоді у Львові в цей день рік тому було плюс 16 градусів. А мінус 27 морозу було зафіксовано у 1960-му, і цей день у Львові став найхолоднішим в історії. Друзі, сказала про циклон, який прийшов на захід країни, який принесе таку дощову і сніжну погоду, але от народні прикмети кажуть, що дощик в цей день – це до тепла. Тож, друзі, все за календарем, вже завтра весна. Колеги.
Завтра весна, друзі, і саме весну зустрічаємо разом з вами, Україно, де б ви не були українці по всьому світі. Львівський ефір, Олена Квітка, Єгор Гордєєв і Неля Шовкопляс саме там зі своїми крутезними історіями і героями. Будь ласка, не прогавте, дійсно, завтра березень. Природно, не природньо, а природно стикнулася зима з весною. Весна починає перемагати. Це було більше минуло, як тиждень тому, а календарно саме сьогодні на завтра.